Всім привіт! Якщо ви встали, а до чаю нічого нема, або вечором прийшли і щось би дуже хотілося, тоді це рецепт для вас усіх, для тебе, для мене, для усіх. Так, що роблю? Оце встала сьогодні утром, поки з зубною щоткою ходила, вийшла, хопа, і кинула оце маслице, щоб воно просто полежало комнатної температури. Розумієте? Беру 100 грам масла, багато не треба, ми не делаем на загон цілий. І оце таке, бачите, воно вже таке м'якеньке-м'якеньке. І сюди. Буду взбивати, сразу кажу. Так що готовтесь. Так, сюди положила. Больше масла вже не надо, можете ложить в холодильник, я просто тут нагородила, все не доберусь. Тепер беру пудру. Пудри сюди добавляю 4 ложки. Да, не удивляйтесь, оце отака. Ну там з горками, без горок, хто як любить, но надо, щоб було хорошо. Так. І оцю уже масу уже можна взбивати. Взбиваємо, щоб вона трошечки масло розбилося і навіть трохи увеличилась в об'ємі. Господи, яйця катяться, маса уходить. Все против моей жизни. Поехали. Все тут взбилося, поэтому я далеко не відходжу. Сюда прямо одно яйцо. Раз. Хопа. І сюди. І десь був цей венчик. Ну ладно, я вже не буду то це саме. <clears throat> Візьму. Вот той венчик який-то. І так прямо хорошо вмішала сюди. Все. Пішло діло. У мене є кокосова стружка, є ще мак. Ну, мені дуже понравилось, як вони, знаєте, з маком. Поэтому беру мак, беру столову ложку мака. Ну, не будьте як я, не загажуйте всі те саме. І прямо сюди. Раз, і добавила. Що нам сюди ще треба? Це 5 ложок борошна. Раз, два, щось, 5. Даже чуть-чуть. Ось що так, бо там по пів ложки було, ну знаєте таке, половинка на серединку. Так, трошки поколотили отако. От. І якщо бачите, що у вас, в принципі, дозволяє, можете даже ще блендером підвзбити його. Що я зараз і зроблю. Включаємо 180 вверх-вниз. Отак. І нормально пойдет. Тепер у мене є отакий рукав. Якщо рукава немає, боже, не отчаюйтесь, візьміть пакет. Уже давно всім це известно. Так, треба якусь таку ёмкость взяти, щоб можна було в нього складати. Воно м'ягеньке із-за масла, не те саме. Тільки, звісно, треба масло брати розмягчене. Це, розумієте? Того, що якщо його підігріти, це буде не то пальто, воно буде все текти, то лучше брати таке м'якеньке. І оце сюди все виложила. Це разове печиво, розумієте? Разове. Зато розходиться за милу душу. Так. Це практично вже, ви знаєте, от і все. Там потрошки осталося. Ми його ще сюди і доделаем.
Так, ножниці якісь тупі. Нервов не хвата. Хоч отгризай. Так, і тепер висаджуємо. Висаджуємо такими маленькими. Опа, погнали. О. Все-таки на все про все, знаєте, 7-8 хвилин. Дивіться, щоб у вас, може, у вас ви маленькі такі зробите, що воно і за 5 спечеться. І дивимося, щоб підзолотилось, по кругу воно таке світле буде, а щоб по контуру підзолотилося. І будемо винімати. Перша партія у нас готова. Гляньте. Ну, це ж прелесть просто. Подивіться. Ой, чуть не впала. І сюди відправляємо другу партію. От так у нас вийшло стільки печива, в принципі, со 100 грамів масла. Давайте пробувати, щоб не бути в этим. Воно, значить, у мене постояло, воно отаке хрумке. Клас, клас. Ти від нього нічого не очікуєш. Ну, класно, коли є ці доповняшки. Знаєте? Дуже смачно. Всім рекомендую. Сделайте быстренько под чай. Отдушина, правда. Сюди даже нічого не надо добавлять, не надо ні в які ні шоколади, нічого обмакувати. Воно таке полноценне, воно быстро з'їсться. Вкусне, рассыпчатое. Все классно. Все, всем пока, люблю, целую.